Привіт, малята! Сьогодні ми послухаємо казоньку про жадібного собаку. Жив був собі собака на ім'я Макс. Одного дня він вирішив відправитися на прогулянку і, блукаючи навколо, знайшов кістку. Макс озирнувся навкруги, але нікого не було, хто міг її відібрати. Тому він швидко схопив її і втік, поки ніхто не побачив. Пройшов деякий час. Макс не міг дочекатися, щоб з'їсти свою кісточку. Він почав шукати затишне та спокійне місце, щоб поїсти, та щоб йому не довелося ділитися своєю кісткою з іншими. Незабаром Макс дійшов до річки з дерев'яним мостом і почав перетинати його. Перетинаючи міст, він подивився в річку і побачив своє власне зображення у воді. Макс прийняв своє відображення за іншу собаку з кісткою, і жадібний пес захотів заволодіти тою кісточкою. Макс намагався відібрати кістку іншої собаки і, щоб кинути виклик собаці, він почав гавкати на своє відображення. Але як тільки він почав гавкати, кістка випала з роту у річку. Макс був дуже розлючений, коли зрозумів, що втратив кістку. Намагаючись заволодіти тим, що не належало йому, жадібна собака втратила те, що вже мала. Є над чим подумати, малята. Справді?